That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Прямо зараз в мене проходить розіграш двох скінів на калаші Аквамаринова помста. Переходьте в мій телеграм-канал, посилання в описі, читайте умови і всім удачі! На балансі в нас тринадцять тисяч, і все тому, що я хочу перевірити оці містері кейси. І сьогодні кожен з них ми спробуємо відкрити по п'ять разів. Е, Маленький, звісно, можна побільше, і, до речі, це окуп, бо за сорок шість ми відкриваємо. Взагалі, прикольна ідея з містері кейсів, тому що невідомо, що випаде, і тут іноді випадає по два предмети, баланс може випасти, наприклад. А я... Блін, але зараз нас щось прям зливає. Прям жорстко зливає. шістнадцять, ладно, давайте ще один відкриємо. Я сподіваюся, я більше п'яти відкрив. Ладно, ще, ще один відкриємо, і так, баланс дозволить, я думаю. Ну, блін, повну фігню насправді видало так. Ем, тепер кейс подорожчий такий же самий. Блін, як красиво він намальований насправді. Відкриваємо за сто тридцять сім, отримаємо сорок п'ять. Відкриваємо ще раз. О, дев'яносто дев'ять плюс кейсик нам дають. М, де треба вибирати. Блін, тринадцять. <laughs> Це сама мінімалка, так, яка тут була, по ідеї. Продаємо і відкриваємо. Це третій раз, так виходить? Ну да, десь третій. Це четвертий. сто п'ятдесят п'ять балансом, окей. І п'ятий. сто вісім. Ладно, давайте шостий ще відкриємо. Можливо, пощастить. О, як я не дарма відкрив. Так, а тепер ми вгадуємо. М, Ви теж можете ставити, о- от, як ви думаєте, є- в якій е, комірці гарний дроп, я думаю, в цій. вісімдесят чотири, так непогано. До речі, хто поставив сюди, тут був ніж, да, який, скоріш за все, б ні за що не випав мені. М, хм-хм-хм-хм. Куди я листаю? Почекай. А, а що я відкривав? Я вже забув. Я відкривав містери. Ладно, шучу. Fire за двісті вісімдесят вісім. Натискаємо цю кнопочку. О, триста дев'яносто п'ять. Ще раз. Другий. Ну, це вже злив. Третій разочок. Це вже теж злив. Четвертий. сто шістдесят два. Ладно, п'ятий.
Окей, це невеличкий ок. Ну, а, в нуль навіть, навіть злив. І шостий раз, ладно, відкрив шість разів. М-м, ні, сьомий раз, сьомий раз хочу відкрити. О, я не дарма відкрив сьом. Ну, хоча, можливо, і дарма, тому що треба витягнути щось. Ну, блін, витягаю не дуже жорстко. Продаємо. Fire case все, тепер льодяний. За сімсот двадцять сім вже. Ой, ну давай. Раз. О, чотириста шістдесят три плюс оцей кейсик. Відкриваємо оце. двісті п'ятдесят дев'ять. До речі, плюс-мінус нормально. Так, другий раз. триста шістнадцять, злив, третій. шістсот сорок один, невеличкий злив. О, оце дуже приємно. Коли так видає, можна так завжди. Тільки ще з кейсів подорожче, п'ятсот тридцять три. Ладно, давайте шостий раз відкриємо. дев'ятсот двадцять вісім. Ще раз відкриємо, бо окупила. Можливо, зараз теж окупить? Ні. Зараз не окупає. І ми йдемо до цього Lightning кейсу вже за тисячу двісті. Тільки отут ціна щось не оновилась. М-м, відкриваємо. Давай. Ого! три сімсот? Це сильно. Так, оце злив. Ну, звісно, після три сімсот воно навряд чи мене... О, все, да. От на тому три сімсот треба було і закінчити. Хоча... Хоча, по-, почекайте. Ще раз. Це п'ятий раз, здається. О, це злив. І останній раз, ладно, шостий. Хоча можна ще раз, в принципі, відкрити. Отак відкриваємо. І отримаємо дев'ятсот шістдесят один. Рухаємось к найдорожчому кейсу за дві сімсот. Ой, це капець. Ну, давайте. На всі гроші. Кейс просто дало. Скільки? сто сім... Ні, це... Ви розумієте, мені дало тут кейс за двісті дев'яносто дев'ять. Окей. дев'ятсот. Відкриваємо ще раз. О, хо-хо-хо-хо, продаємо. І тепер у нас є баланс. Ладно, пропоную... Оце, ладно, це ми продамо. І дві шістсот. І отак будемо відкривати. Просто нічого не продаючи. Угу, вісімсот сорок чотири. Угу, тисяча... О, все, мені не вистачає. До речі, не забувайте так користуватись тим промокодом, про який я вже вам казав. І відкриваємо ще раз. А, це... А, це баланс, значить. Блін, я спойлерю, коли сюди дивлюсь, але, слухайте, дванадцять тисяч він повернув нам. Так, відкриваємо ще раз. Ну, це погано. Ще раз. Це теж поганенько. Ну, давай. Ну, ти ж можеш запульнути. Ну, не так. Ну, будь ласка. Ну, який тисяча чотириста? Продаємо це все, відкриваємо ще раз. Цей кейс я... О, О, цей кейс я побільше хочу відкрити. І це скільки? Ой, тринадцять тисяч. Він повернув, до речі. У нього якась система камбеку. Походу. О! Азімов за сім тисяч. Поки ми його тут залишимо. Відкриємо ще раз. Ой, ну дев'ятсот, ну щось взагалі не дуже. Ой, ну все. Я, я зрозумів, тут треба виходити після окупу, мабуть. Хоча от. Ого! Нам дало кейс, звідки може випасти Dragon Lore. Ну, якщо Redline випаде, буде прям супер круто, але, скоріш за все. Red... Redline. За скільки? За п'ять може? За вісім тисяч Redline видав. І в нас отакі два предмети і сім тисяч на балансі. Це капець. Е, може Lightning один відкриємо, щоб збити шанс. тисяча шістсот видає шістсот сорок. І ми збили шанс, а це означає, що цей кейс видасть зараз. Ну, ладно. А це означає, що супер жорстко. О, триста сорок сім. Так, ого! Ого! дев'ять тисяч. Так ми зараз. Ого! А що таке сьогодні? Я не розумію. Так дивіться, скільки це. це... А, ну ладно, це шість тисяч. А, два... дванадцять це бала... Чи ж це що? Я не розумію. Я вже, я вже в шоці. Я вже в шоці. <laughs> У нас в інвентарі є скінчики, які ми по Р П маємо забирати. Оці от. Сильно, сильно, що хочу сказати. Ще калашик дає. Ой-ой-ой. Бомбардіро крокоділо. тисяча дев'ятсот. Ну все, він вже не буде мене так кудись запулювати. Але в цілому ви бачите, кейс достатньо цікавий, головне, і система повернення тут працює. Р Т П так називаємо. І триста сорок сім. Ну, зараз це буде не об'єктивно, тому що в мене на балансі, ой, не на балансі, на цьому, в інвентарі два дорогих скінчика лежать. І, до речі, окупає навіть зараз. три тисячі чотириста в нас. А звідки? А, баланс дасть. Ого, він баланс дав нам. дев'ять тисяч він повернув навіть. тисяча вісімсот. Окей, можна, в принципі, знаєте, як зробити під кінець? Повідкривати отак от кейсики, сподівати... Друзі, це капець. Якщо що, це прям капець. Я хотів під кінець цієї серії в це все в контракт запихнути. Наскільки контракт? Скільки нам видало? Нам видало двадцять шість тисяч на секундочку з балансом в тринадцять, оцими всіма предметами. Але на контент або шість тисяч, або скільки, або сто шість, так? Давай. Видай, видай м, якийсь гарненьке щось, будь ласка.
От він. Це, я заявляю, це най, я не знаю, якась, типу, найемоційніша серія, тому що. І найсмішніша, я не знаю, чому навіть мені смішно, тому що от дві тисячі сімсот, ми просто ці кейсики перевірили, і у нас шістдесят п'ять тисяч ніж випав. Ой, це капець, друзі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.